Усім доброго дня. Дякую, що заглянули на мій канал. Тільки що ви бачили роботу двигуна weima 195 FE потужністю 16 кінських сил. Двигун з'єднаний із перехідним комплектом для встановлення коробки мотоцикла МТ. Ось такий двигун. На ньому також є стартер, генератор. Фільтр уже йде нового зразка. Касетний, тут поролон. Далі. Також до двигуна виготовлений штуцер для датчика тиску. Ось сюди вкручується. Ця пробка вже викручена. Так. Також є перехідні комплекти для встановлення на ваші двигуни. Хто які бажає, на інші види двигунів, бензинові, дизельні, будь-які. Отож, ось цей комплект та оцей двигун їдуть до своїх нових власників. Хто бажає замовити такі перехідні комплекти, будь ласка, звертайтесь за телефонами в описі під відео. Всім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення. Також такі двигуни можуть встановлюватись як на мотоцикли МТ Урал К750 та на іншу техніку, таку як саморобні мотоблоки, тракторці, погрузчики, трицикли, квадроцикли та інша техніка, хто на що бажає встановлювати.